З умилінням сердець помолимось.
О свята мироносиця і всехвальна рівноапостольна Христова учениця Магдалина Марія та всі інші святі жінки мироносиці, умоліть улюбленого вами найсолодшого Ісуса, який вас полюбив, Його ж ви визнали Христом, Сином Божим, нехай дасть і нам, грішним рабам Божим, гріхів прощення, у вірі праведній, нелицемірне і тверде стояння, поселіть в серцях наших дух страху Божого, смиренного на Бога уповання, терпіння і до ближніх милосердя. Визволіть нас молитвами вашими від спокус житейських, бід і напастей, щоб тихе і мирне життя тут проживши, з помислами непорочними та серцем чистим, предстали ми на тому страшному суді і добру відповідь на ньому давши, радости невимовної у Царстві Небесному, сподобилися на віки віків.